Вівторок третього, другого тижня по Пасці. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. В ті дні, коли апостоли промовляли до народу, надійшли священники, наставник храму і садукеї, обурені тим, що вони народ навчають та звіщають Ісусі воскресіння мертвих, і наклали на них руки і кинули їх у в'язницю аж до ранку, бо вже був вечір. Однак багато з тих, що чули слово, увірували, і було їх числом п'ять тисяч чоловік. На другий день зібралися їхні князі, старші та книжники в Єрусалимі, і первосвященник Анна, і Каяфа, і Іван, і Олександр, і скільки було з первосвященичого роду. Вони поставили їх посередині й питали: якою силою або яким ім'ям ви це зробили? Тоді Петро, повний Святого Духа, промовив до них: князі народу і старші, коли нас допитують сьогодні про добрий вчинок для недужого і як він став здоровим, нехай буде відомо всім і всьому народу ізраїльському, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, якого ви розп'яли і якого Бог воскресив із мертвих, ним цей нині стоїть здоровий перед вами. Коментар. Якою силою або яким ім'ям ви це зробили? Дорогі мої, кожен може з нас пригадати випадки, коли щось сказав чи зробив настільки несподіване для себе, розуміючи, що лише з Божою поміччю це стало можливе. Чому так? Тому що в якийсь момент ми стали відкритими на Бога. Господь завжди готовий діяти через нас. Але ми, чи ми завжди вміємо приймати Його силу? От в чим проблема. Чому апостоли були такими сильними у проповідуванні Слова Божого? П'ять тисяч чоловік увірували. Це ж були звичайні люди, рибалки. На сучасний лад можемо сказати, що це були селяни, робітники, а не інтелігенція.
Однак вони діяли силою Святого Духа, діяли, бо Господь давав їм цю силу, а вони приймали її. Через усю історію церкви люди були слабкі, немічні, безпорадні перед обставинами і сильними світу цього, але з Божою силою могли робити великі речі. Від Івана, Святого Євангелія, читання. Сказав Господь: так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував ім'я єдинородного Сина Божого. Суд же такий: прийшло світло у світ, та люди більше полюбили темряву, ніж світло, бо діла їхні були лихі. Кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не виявилися діла його. А хто правду чинить, іде до світла, щоб виявилися діла його, бо вони зроблені у Бозі. Коментар. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Дорогі мої, ми охрещені люди, ходимо до храму Божого, молимося вранці та ввечері, сповідаємося, причащаємося. Та однак мало усвідомлюємо та мало розуміємо те, що Бог провадить нас до найголовнішого, до нашого освячення та остаточно до нашого спасіння. Саме цього маємо найбільше прагнути і бажати в своєму житті. Через Христову смерть і воскресіння ми стали учасниками Його царства і отримали дар спасіння. Участь у Його царстві починається вже під час нашого земного життя. Лише маємо це усвідомлювати і прагнути шукати Бога в кожній ситуації свого життя. Господь Бог обдарував нас спасенням. Проте, чи ми це усвідомлюємо, чи бажаємо цього? Тут спробуємо дати собі на це питання відповідь.
Перша звістка сьогоднішнього слова. Бог дуже-дуже любить наш світ. Світ, який створений Богом з любові і для любові, але який відвернувся від свого Творця. Та, незважаючи на те, Вседержитель сам входить у цей заблукалий світ, посилаючи до нього свого єдинородного Сина. Отже, кожна особа, яка перебуває у світі, має шанс Божого Сина зустріти, прийняти Його і ним спастися. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто не увірує, той уже засуджений, бо не увірував ім'я єдинородного Сина Божого. При дещо поверхневому перечитуванні тих слів може скластися враження про Бога, який нібито якимось майже капризним. Ось вам можливість спасіння, а як не хочете, ну, то бувайте собі. Але ж це зовсім не так. Давайте трохи заглибимося в суть справи. Насправді, засуд чи спасіння – це не є лише справа Божої доброї волі. Критично важливим є наше власне ставлення до Бога. Він є життям, світлом, буттям, найвищим добром. Відповідно, поза ним немає нічого, лише відсутність будь-чого, брак і порожнеча, тобто смерть, темрява, знищення, зло. Увірувати в Божого Сина – це долучитися до джерела життя і світла, відкинути ж його, приректи себе на вічну смерть та темряву. І знаємо, що Бог бореться за кожного з нас до останнього. Син Божий приходить на нашу землю тут, серед людей, помирає. Більше того, дорогі мої, сходить до аду, щоби досягнути кожного, як би далеко він не заблукав. Але остаточне рішення завжди за нами – прийняти його чи відмовитися. Яким є мій вибір? І про це спробуйте написати в коментарях, а на це отримаєте благословення. Пригадаймо собі, дорогі мої, як після кількох похмурих днів виходить сонце. Тоді ми підносимося на дусі, почуваємося жвавішими та енергійнішими. І зовнішній світ не здається вже таким сірим. Щось подібне відбувається в присутності Господа, навіть у найпохмуріші дні.
Чи істинне Боже світло може зробити нас щасливими? Звісно. Чи воно може позбавити нас зони комфорту і принести неприємне відчуття? Так. Присутність Бога освітлює дійсність і часто виводить наяву наші гріхи та недоліки. Неможливо сховати щось на рівному місці в сонячний день. Те саме стосується наших гріхів і нечистих намірів, які ми намагаємося затаїти. Коли ми так робимо? Коли чинимо зло, не хочемо каятися, а тому намагаємося все приховати. Тож Ісус каже про таких людей, що більше полюбили темряву, ніж світло, або в іншому місці. Істинно, істинно кажу вам, кожен, хто чинить гріх, гріха невільник. Івана вісім тридцять чотири. Тож поміркуй сьогодні, до чого тебе особисто запрошує Боже Слово, яку сферу твого життя або який закуток душі маєш відкрити для світла Христової правди. Не бійся цього, бо лише істина робить нас насправді вільними. І тоді ми стаємо здатними побачити скалку в оці брата і допомогти йому. Луки шість сорок два. Наступним кроком зустрічі з Божим світлом може стати таїнство сповіді. Всі ми маємо певні труднощі з цим таїнством церкви. Але варто згадати, що святий Іван Павло Другий сповідався щотижня, і не тому, що мав багато важких гріхів, а радше тому, що не хотів приховувати в темряві навіть найменші гріхи, на які ми зазвичай не звертаємо уваги. Папа хотів, щоб Ісус постійно освітлював його життя, щоб темрява не мала жодного шансу перемогти. Пам'ятай, що Господь освітлює і твоє серце, але не для того, щоби засоромити чи осудити тебе. Христос прийшов, щоб світ спасти. Тож дозволь, щоб Його світло провадило тебе до спасіння. Спробуймо, дорогі мої, пропустити сьогоднішні слова з Євангелія через своє серце. Нехай кожен вірш відгукнеться в ньому, адже він стосується і тебе особисто. Бог так полюбив. Усе, що походить від Нього, походить з Його любові. Бог є любов. Саме завдяки їй Господь покликав людину до життя. Навіть коли люди відкинули Його любов, Бог не відмовився від них. Бог не відмовився й від тебе.
Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав. Господь віддав світові найдорожче свого Сина. Він віддав Ісуса Христа у жертву умилостивлення за всі гріхи людські, що відділили нас від Нього. Жодні наші жертви не змогли б її замінити. Христос прийшов на землю, щоб ми пізнали Божу любов, здатну наповнити новим життям холодні, жорстокі, зранені серця людей. Бог так полюбив світ, щоб кожен, хто вірує в нього. Віруй, що Ісус умер особисто за тебе. Віруй, що Він далі любить тебе, навіть коли ти почуваєшся грішним і не вартим Його любові. Віруй, що жодні твої вчинки, навіть найжахливіші, не можуть змінити цю істину. Віруй, що коли ти каєшся, Господь прощає кожен твій гріх і дає сили протистояти йому в майбутньому. Віруй, що Його досконала любов може звільнити від будь-якого страху. Будуй своє життя на Христі, як на фундаменті. Довіряй Йому завжди, особливо в моменти сумнівів, страхів і невдач. Бог так полюбив світ, щоби кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Тобі нема чого боятися. Смерть більше не має над тобою влади, адже Христос воскрес. Коли твоє земне життя біжить, добіжить кінця, тебе зустріне Господь і введе у свої вічні оселі. Він скаже тобі: любов'ю вічною я полюбив тебе. Єремії тридцять один три. Господь тебе уподобав. Ісаї шістдесят два чотири. Тепер увійди в моє царство і живи вічно.
Бог так полюбив світ. У цьому вірші небеса устами Ісуса Христа говорять нам не лише про те, наскільки сильно Бог любить цей світ, а й про те, як Він його полюбив. Грецьке слово, що підкреслене в українському перекладі словом «так», означає не тільки до якої міри, але також яким чином. Чому цей вірш міг би звучати так? Бог полюбив світ ось яким чином.
Як же Господь любить цей світ? Спробуймо по слову розібрати частину цього знаного багатьом вірша. Віддав. Бог любить нас безумно і безумовно. Його любов перебуває в Його власній досконалості та величі. Господь невпинно випромінює свою любов, як сонце тепло. Він постійно її виливає на нас, тому що Божа любов великодушна та всеосяжна, Сина свого єдинородного. У Божій любові немає ані краплі егоїзму чи користолюбства. Він не ділиться з нами старими, непотрібними речами. Як часто ми це чинимо: на тобі, Боже, що мені не гоже. Небесний Отець віддав нам свого єдиного Сина, найцінніше, що у нього є. У Сині Він віддав себе, тому що любов Бога безмежно щедра, щоби кожен, хто вірує в нього. Бог любить самовіддано. Він віддає своє серця без жодних умов для кожного, хто повірив у його Сина. Господь виливає свою любов на всіх, хто приходить до нього з вірою, хоча б такою, як гірчичне зернятко. Тому що любов Бога доступна для всіх, щоб не загинув. Бог не мстивий. Він не позбавляє нас своєї любові за те, що ми згрішили проти нього. Він не дає нам того, на що ми заслужили, а приймає наше покаяння, прощає наші провини і відроджує нас. Бог виправдовує нас у своєму Сині, тому що любов милосердна і жив життям вічним, бо хоче бути з нами одним цілим. Йому недостатньо лише позбавити нас гріха. Бог з надміру своєї любові прагне, щоб ми перебували з ним вічно. Господь відчинив брами небес і запрошує нас, тому що Божа любов предвічна.
Сьогодні Бог хоче показати тобі, як Він любить тебе, присвятити йому трохи часу в молитві, спираючись на одну чи кілька розглянутих вище істин. Дозволь Його божественній, великодушній та щедрій любові пролитися на тебе. Доторкнися своєю свідомістю і серцем до люблячого Небесного Отця. Відчуй, як сильно Він любить тебе. Потім нехай твоє серце відповість хвалою і подякою, який у Христі полюбив не тільки увесь світ, а й тебе особисто. Слава тобі, Господи, за те, як сильно ти любиш кожну людину, кожне твоє створіння. Допоможи мені прийняти твою любов та відповісти на неї. Вмираючи на хресті, Ісус залишив своє вчення, спогади, своє прощення та свою матір дав за матір посиротілим людям, які вбили свого Бога. Без Ісусового прощення не могло людство мати майбутнього. Залишаючись проклятим та покараними за вбивство Божого Сина, батьківське піклування за дітей, турбота за друзів та неприятелів, біль та страждання – це те, що можна бачити, дивлячись на хрест. Все це не залишилось марним. Ісус перемагає смерть і горе своїм життям і сьогодні. Людина, знищуючи освячуючу благодать гріхами, втрачає життя неодноразово. Вона вбиває в собі Бога. Іноді духовному зросту людини заважає минуле, яке чомусь мало б навчити. Спогади, прив'язаність, помста, заздрість, біль. Вмираючи, людина залишає все, що її оточувало на землі. Вона прощається. Кожне розставання болісне, та в окремих випадках воно лікує людські душі різними методами. Не віддав би Господь своє молоде дорогоцінне життя за нас, не мали б тої перемоги над злом, не мали би спасіння для вічності.
Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Дорогі мої, це прояв досконалої любові. У апостола Павла перше Коринтян тринадцять, чотири, сім читаємо. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою, все зносить, в усе вірить, усього надіється, усе перетерпить. Це не означає, що людина повинна грішити, нищити Бога у своєму серці заради того, щоб отримати прощення. Зухвало грішити не дозволено нікому. Але втрачати надію на Боже милосердя не можна. Життя є сильнішим за смерть. Відомо, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не завмре, залишиться саме однісіньке. Коли ж завмре, то рясний плід принесе. Івана дванадцять, двадцять чотири. Бо така Божа воля. Виконання Божої волі – це означає йти за Ісусом. А де Ісус, там вічне життя, там щасливе життя. Бо хто служить мені, хай йде слідом за мною. І де я, там і слуга мій буде. Того, хто мені служить, пошанує Отець. Івана дванадцять, двадцять шість. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, лише ним світ спасти. Івана три, сімнадцять. На Голгофті було три хрести, і тільки смерть на одному була досконалою. Звичайно, людині це неможливо, та коли наші звернення до Бога будуть такими, як одного з завинивших: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. Луки двадцять три, сорок два. Надія на спасіння лишатиметься. Кожна охрещена людина спроможна сказати «ні» злу. Людина здатна прибити себе до хреста, не піддавшись на спокусу. Адже пиха, яка народжується і розростається у людському серці, не дає проростати Словом Божим. Упокорити себе, не Випихати себе на знання Бог непокори, не шукати першого місця, щоб не попросили на останнє. Непокора і пиха завжди призводять до бунту, а можливо до війни. Дивлячись на проблеми людей з земної кулі, потрібно заглянути у своє серце. Чим я відрізняюся від відомих історичних бунтівників, які накоїли багато лиха? Кожна людина має свій хрест, нікому не дозволено заважати його нести. Ліпше знайти свій загублений, знайти своє місце в житті, омріяне бажання кожного, але заважає знайти це місце гріх. Гріх не дозволяє людині потрапити на небо. Християнин зобов'язаний пізнавати Ісуса та виконувати Його вчення. Палке прагнення неба, не космосу, дорогі мої, породжує в людині покору, надає сили для боротьби. Це потрібно для свого ж блага, духовного розвитку та покращення життя. Не можна забувати про майбутнє покоління. Як можна передати віру у Христа? Свідки важких часів розповідали, як знищувалися молитовники, а особливо до Святого Духа. Та хіба можна заставити вітер не віяти та сонце не світити? Випробування, яким підлягає наша земля, яким підлягає кожна людина, це лише випробування. Їх вистачає кожним поколінням. Але ви тим радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати у різних досвідах, щоб ваша випробувана віра, куди цінніша від тлінного золота, яке вогнем очищають, була на похвалу, на славу і на честь під час об'явлення Ісуса Христа, якого ви не бачивши любите, в якого не оглядаючись віруєте, радіючи радістю невимовною і повною величею осягаючи ціль вашої віри, спасіння душ ваших. Про це спасіння розповідували і досліджували. Вони досліджували, на котрий і на який час вказував Дух Христа, що був у них, який свідчив наперед про Христові страсті та ту велику славу, яка по них мала настати. Їм було об'явлено, що не самим собі, а вам вони приготували те, що тепер вам оповіщено тими, які через Святого Духа, посланого з неба, вам проповідували, на що навіть і ангели гаряче прагнуть споглядати. Друге Петра, перше Петра один, шістнадцять, дванадцять. Амінь.
Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я уділяю благословення, ви під ним нажавши відповість, пишіть імена саме під тим благословення, благословення Господнє на вас. Також коментуйте, задавайте свої запитання. На поставлені запитання. В науці спробуйте дати відповідь. І про лайки, вподобайки не забувайте. Христос воскрес!